Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України 1 гривня 2021 року. Монета виготовлена з магнітної сталі, тобто магнітна. Як бачимо, такого стального кольору сама монетка. На реверсі бачимо напис 1 гривня Україна, знизу дата 2021 та зверху тризуб і півколом підкова. Гурт монета має таку мілку насічку, дрібний. Аверс монети має зображення князя Володимира Великого і напис Володимир Великий. На сьогоднішній день є монетки, які виготовлені з немагнітної сталі. Вони не магнітяться. Ціна на такі монети розпочинається від 150-200 доларів в залежності від стану монети. Є також різні браки та повороти. Самим цінним є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто, якщо реверс В реверс, то з обох сторін монета буде з написом 1 гривня. Якщо аверс аверс, то монета з обох сторін буде з Володимиром Великим. Ціна на таку монету договірна. Ну, приблизно розпочинається від 250-300 доларів за одну монету. Самим цінним з даного виду монет є поворот на 180 градусів. Монетка в ідеалі виглядає ось так з обох сторін. І ціна на таку монету договірна. Но приблизно розпочинається від 400-450 доларів за один екземпляр. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. На сьогоднішній день колекціонери приділяють велику увагу українським монетам. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.